Кози, діти, кухня. Іван Мазепа, добра, тепла вам, миру і злагоди. Привітики, Танюшечко, дякуємо за вітання навзаєм. Міцного здоров'ячка. Іван Мазепа, а колись малий мив двері і стерті хрести, то матуся чуть мене з дому не виставила. Ага. Ну так, вони ж якусь е, мають захист якийсь для будинку. Юля Бойко, Таня Чепурних, привітики. Ніна Микитенко, у нас батюшка крейдою хрести малює на дверях. На водохрещі, коли ходить, освячує хати всередині. Ага. То, може, то й було на водохрещу намальовано крейдою хрести на хвіртках у людей, я бачила. Можливо, і на водохрещу. Я не знаю, на яке свято, але бачила, що були намальовані. Анна Вовк, доброго дня, Таня, і всі, хто в чаті, з чистим четвергом, міцного здоров'я, гарного позитивного дня, лайки. А напишіть, вам чуть, як птички співають чи ні? Бо я відкрила вікно, так вицвірінькають. Денис, тут таке. Танюша Співак, Танюшка, у вас дуже красива кофта під колір помади, вам до лиця. Дякую, Танюшечко, дякую. Денис, діло. Ніна Микитенко, Тетяна Чепурних, доброго дня, міцного здоров'я, гарного настрою. Денис, що? Пранкуємо, слава у героям слава. Іван Мазепа, а я думаю, що приготувати з фаршу для діток котлети — це вже не цікаво. Ну так, вроді би ще кожний день можемо приготувати, а святкове. Ну, я не знаю, що я можу сказати, як вони люблять, це ж таке. Люля кебаб можна зробити. Хоч і в квартирі проживаєте, але можна поробити їх, е, ну, фарш, е, зайдете в інтернет, почитаєте, що кидати, а потім берете так шматочок фаршу і тако робите його довгеньким таким, отако в руках, щоб він був такий довгенький, і потім на сковорідці підсмажуєте з усіх сторін, крутите його. Ну, на вогні, звичайно, смачніше. На вогні можна на шампури одіти, на гарячі шампури одівають холодний фарш. Він тоді схвачується, не падає на вогонь, і потім, коли вже готовий випечений, знімається легко. Але я практикувала на решітці, робила тако теж такі довгенькі їх, як батонч, як сосиски завбільшки, і клала в рядочок, потім на іншу сторону перевертали, і дуже смачні й соковиті. Ну, це моя порада, вам, вам вирішувати, вам вибирати.
Можна зробити фарш кругленькі, такі поробити плоскуваті тоненькі котлетки, зверху сіль, перець, цибулька мілко нарізана, майонез, о, і сир зверху. Можна ще помідора шматочок, якщо є. І в духовку також буде смачно. Як міністерське чи по-французьки, але з фаршу буде швидше і м'якше, не треба буде відбивати. Я так колись робила, дуже смачно вийшло. Милашка, на вулиці така хороша погода, так є, тепленько, але вітер прохолодний. Іван, а я дівчат вдома залишив, не пішли до школи, хай до Пасхи побудуть вдома. <laughs> Свято зробив їм, да? Денис забув. <laughs> Таня Співак, я вчора пекла сирно-мучні паски, а сьогодні будемо пекти іще мучні, здобні. У мене дуже смачні паски виходять, але дуже багато мороки. Ну, є таке, Танюшечко, є. Смачних вам пасочок. Мілашка, можна, будь ласка, хвилинку мовчання, щоб прекратилась війна? Питань нема, мовчимо. Діанка Шевчук.